Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Книжки добрые любить и воспитанными быть.
Цієї теми. Тому тема нашого сьогоднішнього уроку – інтеграл та його застосування.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Інтеграл та його застосування. Метою, бачимо, є узагальнити знання і уміння з теми, закріпити навички, знаходити визначений інтеграл, показати його місце і значення при розв'язуванні задач фізичного, економічного, геометричного змісту. Написала тему, щоб вона в нас на протязі уроку була. І взяла епіграфом нашого уроку такий вислів. Той, хто серйозно прямує до пізнання істини, не повинен займатися якоюсь однією наукою, бо всі вони взаємозв'язані. Рене Декарт. Він у нас ось є на портреті, бачите. Із ім'ям цього вченого пов'язано і декартова система координат в геометрії, ну і відомий математик. Так, зараз ми приступаємо до безпосередньо уроку. І перше запитання, домашнє завдання у вас є питання по домашньому завданню? Немає. Є у всіх домашні завдання? Показуйте, що у вас є. Я подивлюся бігом. Так. А Дімка, чого ти зошита не підготовив? За кожен вид діяльності, який ми будемо проходити, ви будете виставляти туди бали. Відповідно, я скажу, за що ми будемо ставити які бали. Перша наша вправа – несправний диктофон. Значить, потрібно закінчити речення, які у вас є написані, це означення, які ви вивчали, і за правильну відповідь можна у рядочок під номером 1 поставити 0,5 бали. Зрозуміли? Значить, я читаю, ви продовжуєте, значить, піднімаєте руку, хто знає вислів. Криволінійною трапецією називається.
Ще руки? Ну, Діма, давай.
Криволінійна трапеція, вона обмежена однією віссю, наприклад, абсцис, також обмежена двома прямими відрізками, і х дорівнює одиниці, а і х дорівнює b.
Якими? Х дорівнює А.
І також зверху вона обмежена графіком функції.
Так, ну, мабуть, треба було почати, що вона обмежена графіком функції, а тоді вже віссю абсцис і двома прямими х дорівнює А, х дорівнює Б.
Абсцис b.
Так? Ну, можеш записати 0,5 собі. Так, дія обернена до диференціювання. Яка? Яка? Саша?
Інтегрування.
Інтегрування, звичайно, також можеш записати. Первісні для однієї і тієї ж функції відрізняються тільки. Добре. Перший етап ми закінчили і переходимо до завдання вставте пропущені символи, щоб рівність була правильною. У вас на парті роздані листочки із таким же самим завданням ви можете прямо в ці листочки вписати замість трьох крапок правильні відповіді. На завдання дається 6 хвилин максимум. Виконуємо самоперевірку. Є відповіді і на екрані. Я також для зручності роздрукувала. Значить, проти правильної відповіді ставити собі плюс, проти неправильної мінус. Кожне правильне завдання 0,5 бала. І, відповідно, у листок оцінювання свій бал поставили. Так, підрахували? Підрахували. Добре. Поставили у листок оцінювання, щоб не забутися потім. Виставили? Так. Інтеграл застосовується, дуже широко застосовується у різних науках і професіях різних. Я, звичайно, не всі виписала науки, де використовується інтеграл. Починаючи ось геометрія, математичний аналіз, теорія ймовірності, диференціальне рівняння, функціональний аналіз. Це все математичні науки. Не всі ще перечислені. Ясно, що в математиці інтеграл використовується дуже широко. Крім математики, інтеграл використовується в хімії, радіофізиці, економіка виробництва, фінансова справа, електроніка, програмування, фізика.
Тобто ті науки, які ближче, тісніше пов'язані із математикою. Так? На уроках ми з вами більше уваги якраз приділяли використанню інтеграла в геометрії, якій з фігур відповідає формула обчислення площі даної фігури. Зрозуміли? Знову, хто знайшов правильну відповідь, підняли руку. Перше, дивимося. Перше, це буде криволінійна трапеція чи це просто фігура?
Це криволінійна.
А за чим ви розпізнали, що це криволінійна трапеція?
Вона обмежена віссю абсцис, також двома прямими і графіком функції.
І графіком і зверху обмежена. Так, за якою ж формулою ми будемо знаходити площу криволінійної даної трапеції? Хто в мене? Богдан? Ну, можна зобразити графік, щоб ми хоча б бачили площу якої фігури ми будемо знати. Ну, трошки так акуратно. О. Що являється графіком першої функції?
Парабола.
Парабола дорівнює 0. І розв'язуємо таке рівняння. Мінус 4х квадрат дорівнює, одиницю перенесемо, буде що? Дорівнює
Дорівнює 1.
мінус 1, бо перенесемо, да? І тепер х квадрат.
Х
Що треба зробити, Діма?
дорівнює
Мінус 1 поділити на мінус 4. Мінус на мінус це плюс 1 на 4, 1 четверта.
плюс на 4.
Це х квадрат 1 четверта, а х же скільки буде?
Одна друга.
Плюс, мінус, мабуть, тому що 1 друга в квадраті буде 1 четверта і мінус 1 друга. Плюс, мінус, плюс, мінус. 1 дорівнює 4. Так. Знову, мабуть, що треба зробити?
Ну,
Зобразити фігуру, площу якої нам треба знаходити.
це буде парабола піднята на 4 вгору.
Так, правильно. Водой.
Все. А це буде
Богдан, y дорівнює 4, 4 мінус х.
4 мінус х.
Так. Ну і що, дві точки якісь і зображаємо цю фігуру. Що це буде графіком? Пряма.
Прямо так. І дві точки 2.
2, 2. Проводь.
Ось одержали якусь фігурку.
Це ми знаходимо
Так, заштрихуй її трошечки, щоб було її видно. Так. Є межі інтегрування?
Ні.
Немає, знаходимо бігом тільки, Богдан, давай швидше, бо обмежує фігуру зверху, а яка зверху обмежує?
Ой. Це 4 мінус х.
Ось, дивись, я положила мочалочку. 4 мінус х. Треба відняти ту, що обмежує знизу. А якщо віднімаємо, то знак змінимо, так? Ні, тут, ось дивись. Х квадрат плюс 4, а ти ж віднімаєш знак.
Мінус 4.
Мінус 4, закрили дужку.
Dx.
Так, дорівнює. Так, трошки спростимо, так?
Це інтеграли вибило дуже багато. Ну, я зосередився на фізиці. Ну, це я вибрав декілька інтегралів, декілька функцій застосувань, де вони застосовуються.
Застосування, так.
Їх 7. Тобто можна за допомогою інтегралів визначати роботу, також потужність, кількість теплоти, заряд, також масу, швидкість тіла. Тобто дуже багато всього можна визначити. Якщо ми подивимося на першу формулу, то це робота при прямолінійному русі. Тобто А дорівнює інтеграл від А до Б.
Ну, не, давай не будемо читати.
Все, гаразд.
Бачать, да, що там за інтеграл, там, правда, дужку треба було. Так. У другій що знаходимо?
Також в другій ми знаходимо роботу при зміні потужності. В третій ми знаходимо пройденим тіло шлях, тобто відстань. Потім знаходимо ми швидкість тіла. У п'ятій ми знаходимо масу стержня, у шостій заряд і в сьомій кількість теплоти, яка вивільнилася при певній роботі.
Так.
Також я вибрав декілька задач, три. Але я хочу зосередитися на третій задачі. Вона звучить так, що сила, яка у 2 ньютони, розтягує пружину на 4 см. Яку роботу слід виконати, щоб розтягнути пружину на 4 см? Ну,
Так. Давай тільки бистренько, Діма. Нам треба задати функцію, да?
так, тобто можна знайти за законом Гука, він пишеться так: F дорівнює KX.
За яким законом? Так.
Також потім ми можемо знайти із цього коефіцієнт пропорційності, тобто К, і він буде К дорівнює, у нас є, що F 2 ньютона, і Х в нас 4 см.
Так. І Х 4 сантиметри, звідси знаходимо К.
Тобто звідси знаходимо К, тобто переділюємо F, ділимо на X і знаходимо коефіцієнт дії. Він буде, ну, якщо 2 поділити на 4, буде,
Тільки ж там в сантиметрах ми переводимо в метри, да, і одержуємо, що К дорівнює 50, правильно.
вводимо в метри, і він одержує 50. Потім ми знаходимо, використовуємо формулу, яка я вам вже першу формулу робота при прямолінійному русі, бо це рух.
Першу, де там вона у нас була?
Перша формула звучить так, що А від А до Б, F, X і dx.
Так. Так.
Підставляємо те, що в нас є.
Так.
А дорівнює в першій межі інтегрування від нуля до
4, до 0, цілих, да.
переводимо в метри ж, і буде 0,4, ну, тобто це в метрах. Потім у нас коефіцієнт так.
Сотих там, да? Да.
Тобто у нас є коефіцієнт вже пропорційності К і 50 х dx.
Да. Так.
Потім
Обчисливши інтеграл, одержав ти скільки?
так. 0,0 джоуля.
Так. Добре.
Застосуванням інтегралів в економіці. І, як ви бачите, є різні застосування, наприклад, обсяг продукції визначення, потім приріст капіталу і прибуток.
Так.
Ну, також у нас є задача по економіці. І продуктивність праці робітничої бригади визначається в залежності від часу t функцією P від t дорівнює 4t в кубі плюс 1.
Угу.
Знайдіть обсяг продукції за другу і третю години робочого дня. Тобто, з тих формул, які вам роздав, ми використовуємо першу.
Так, ну, написаний розв'язок, розкажи за розв'язку за браком часу.
Використовуємо першу. Ну, як бачите, в нас є функція. Тобто ми підставляємо ось сюди підставляємо функцію дану, яка в нас є в задачі.
Так. Так.
І
У вас є формули, ви бачите, що можна підставити. Так.
також у нас інтеграл визначається в перервах роботи між першою і третьою годиною робочого дня. Тобто і це є інтеграл, ну, межі інтегрування.
Так. Межі інтегрування.
Ну,
Обчисливши інтеграл, одержав.
так, використовуючи звичайні формули для інтегрування, ми отримаємо 82 одиниці продукції, яку виробила дана бригада.
Так, добре. Добре, добре. Сідай. Молодець. Подивимося, підведемо такий підсумок, а підсумок підведемо таким чином. У вас є там 5 тестів у кожного на парті і є ось такі Кубики, квадратики. Бачите з цифрами. Ви бігом за одну хвилину, тому що тут нема чого довго робити, вибираєте, даєте відповідь на питання таким чином. Ось, наприклад, до першого завдання правильною відповіддю ви вважаєте 2, тому закреслюєте квадратиком 2, хрестиком 2. Зрозуміли? Так. Кількість балів, які ви одержали. Да. Да. Один. Так.
Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь.
Підрахували кількість балів і положіть щоденник. Я на наступному уроці у вас виставлю ці бали вам у щоденники.
Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать.
Так, все, на цьому урок закінчено. Беріть свої
Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
листочки.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.